Доброго ранку всім сознательним і свідомим. Світанок. І це означає, що день кличе нас до нових звершень. Це означає, що потрібно знову, як сонце, робити одні й ті самі дії, <laughs> які мають привести до запланованого результату. І буває, що ти просто кожен день робиш одне й те саме, і поступово тебе накриває. Коли ви відчули прилив такого сумління, потрібно зробити над собою невеличке надзусилля. Я вам зараз скажу фразу, вона дуже глибока, філософська, і потрібно над нею подумати. І якщо у вас дійсно такий стан, що ви, намагаючись працювати над собою, десь на якомусь етапі поринули в безвір'я, пропрацюйте на протязі 10 днів роботу над цією фразою в формі постійного нагадування собі. Якщо ви вдумаєтесь і візьмете собі за основу те, про що я хочу сказати, <laughs> у вас буде запрограмований постійний і правильний курс, установка на сприйняття всього, всього, що відбувається з вами. Фраза звучить так. Все розгортається найкращим чином. Для вас, особисто для тебе, все, що з тобою відбувається, розгортається найкращим чином. Вбий собі це в голову. Будьте здорові, бережіть себе.